Так, ну давайте спробуємо. Треба обов'язково знайти поглядом, куди ставити ногу, за що чіплятися.
Людина-павук. Саме так називають Дмитра перехожі, оскільки він, немов герой коміксів, лазить по стінах без будь-якого спорядження. Таке підкорення різної висоти стали звичною справою для херсонця Дмитра Лісного, адже вже понад 15 років чоловік займається скелелазінням та альпінізмом.
Воно тільки виглядає так просто. Насправді будь-хто, хто спробує це зробити, йому так легко не покажеться це. Але хто тренується, хто цим займається, хто знає, які рухи треба робити, у кого підготовлені пальці, то йому буде, звичайно, краще. Сам рух, от коли він відбувається, то треба, щоб м'язи і по спині, і по ногах, і по руках, вони разом як зробили такий каркас, за допомогою якого ви зможете на якусь там секунду дотягнутися до наступної зачіпки. Тобто м'язи розвиваються всі.
Дмитро наголошує, такі тренування небезпечні для життя і радить робити перші кроки в скелелазінні лише під наглядом досвідчених тренерів.
Взагалі тут не найкраще місце для тренувань. Набагато краще буде робити це у нашому скалолазному центрі, де все вже обладнано для скелелазів і для альпіністів. Туди можна приходити, тренуватися, там лежать мати внизу, там багато зацепів штучних зроблено, різні нахили у скал.
Екстремальне захоплення розпочалося з дитячої мрії. Дмитро виріс у селі, де гори були лише на картинках. Тож, переїхавши до Херсона, одразу почав шукати, як своє бажання здійснити.
Дав об'яву у газеті нашій херсонській про те, що скалолази Херсона, відгукніться хоч де-небудь. І відгукнувся одна людина, який взагалі одесит. Я почав тренуватися в нього в Одесі, а потім він мене зводив на перший маршрут у Криму. Це була така гора. Я коли на неї дивився, на цю скелю, мені здавалося, що тут взагалі неможливо пролізти. Але виявилося, що ми пролізли, і я був дуже задоволений.
Карпати, Крим, Гімалаї, Кавказ. Нині в багажі досягнень Дмитро має 30 підкорених вершин та понад 50 походів у гори. Чоловік ділиться, досягаючи однієї мети, він одразу будує іншу.
Завжди я мріяв про Ужбу, ну це вже в мене вийшло. Зараз я мрію про те, щоб хоча б одне якесь першосходження в мене вийшло у Індії або в Непалі, в Гімалаях. Це найкращий полігон для будь-якого альпініста світу. Там найвищі гори, вони мають класні стіни.
Альпінізм – небезпечне заняття. Саме тому недостатньо мати лише бажання та спеціальне спорядження. При підйомі важливо контролювати кожен рух тіла та дихання.
Дихати краще постійно, бо буває таке, що особливо от початківці, коли починають лазити, їм здається, що вони от зараз набрали повітря і зараз раз-раз-раз пролізли. Ні, це дуже погано, бо коли вони пролізли, в них вже Кисню не стало в їхніх м'язах, і вони там дуже швидко втомлюються.
До того ж важливо навчитися лазити не лише вгору вниз, але й зі сторони в сторону.
Якщо ти приходиш один, щоб була безпека, ти недалеко від землі, і тому можна лазити в бік. Тут трохи інші м'язи використовуються, але вони теж потрібні. Дуже часто, навіть якщо ви лізете вгору, вам приходиться облазити якісь участки, які складні, ви там не можете пролізти. Їх треба трохи зміститися і пролізти десь з іншого боку. І для цього треба зробити траверс. Це називається траверс в бік.
Дмитро на підкоренні маленьких висот не зупиняється. Разом йдемо до стіни майже в 5 метрів.
Тут трохи інша стіна. Вона трохи вища, але вона трохи більше лежить, вона більш поката, але тут менше зачіпок.
Воно складніше воно є
Тут складніше так.
Саме тут Дмитро демонструє нам частину свого спорядження. Навколо поясу альпініста – стопери, гаки, френди та карабіни. Всі вони різних розмірів. Загальна ж вага усього спорядження може досягати 10-12 кілограмів.
Оцей карабін кріпиться сюди, а оцей карабін продівається мотузка
для альпініста.
для альпініста. Да, і він лізе далі, вона за ним іде. Якщо він зривається, якщо таке відбувається, він падає, а мотузка ж тут залишається, і вона його витримує. А знизу мотузку, з самого низу, держить його напарник.
Вид та складність маршруту, швидкість групи, погодні умови – усе це впливає на час сходження. Іноді на підкорення найпростішої вершини потрібен не один день.
Ви виходите зазвичай в ідеальну погоду, от, а там уже як буде. Буває таке, що і сніг, і дощ, і мокрий сніг, і потім дощ заливає всі скали водою, і потім вона замерзає, бо вночі приходить мороз, і ти берешся за скалу, і краще б взагалі нічого б не було, бо вона ковзка, бо вона <laughs> тепер льодова. Ну, бува по-різному.
Незважаючи на все це, Дмитро про кожен похід в гори згадує з усмішкою та ділиться із нашою знімальною групою однією історією.
Була гарна історія, колись ми полізли складний маршрут, це було на травневі свята, а в травні дуже багато туди приїздить інших скелелазів, не місцевих. Вони коли лізуть, вони не завжди можуть забрати своє залізо, яке там залишили, знаряддя. І дуже гарно після них там лізти і все це забирати. <laughs> Іноді там обагатитися можна.
Дмитро Лісний розповідає, сьогодні для нього альпінізм – це не просто хобі, а стиль життя. З нами ділиться планами на майбутнє.
Про що я насправді мрію, це знайти якусь гору, бажано, де ніхто ще не бував, такі гори ще залишились у нас на планеті, і спробувати туди пройти якесь першосходження. Тобто це маршрут, який ще до тебе ніхто ніколи не ходив, і вийти на вершину, на якій ще ніхто ніколи не стояв. Це фіксується і вноситься в каталоги, це стає відомо.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».